Давайте! Один экипаж, машину скорой сопровождаем.
Он там прильот.
Ми тут от на лавочці сиділи. Далеко был гуркіт. А я говорю: "Оля, гром, ну непонятно что". Она, я не поняла. И вот тут зашелестело, грохот, прямо, вы знаете, вот так вот над вухом пролетіло. І ми встигли сюди сховатися, і тут полетіли стекла. Там дворник упав, я не знаю, що він там, живий, не живий.
Мы тут и убирали, подметали, оно вот тут разорвалось.
Угу. А вас не поранило склом?
Нас ничего, двоих, только одного сотрудника.
Угу. А що з іншим співробітником?
Ну, он упал, и его скорая.
Забрала, так?
Угу.
Що був за приліт, чому, власне, не було навіть тривоги?
У нас таке буває, тому що підльот ракети від моменту пуску до моменту прильоту складає не більше 40 секунд. Крім того, є випадки, коли вони запускають ракети повітряного базування. Ну, наприклад, це Х-59 чи Х-38. Це також буває таке, що ми не встигаємо фіксувати факти запуску. Ми можемо сказати за результатами. Це спальний район міста, жодного військового об'єкту, це дитяча площадка, розташована на території школи, на яку вийшли погуляти в футбол три хлопчика 2009 року народження, які ж навчаються в цій самій школі. Два, на жаль, в тяжкому стані зараз перебувають. Будемо сподіватися, що всі вони залишаться живі. У одного констатували враження легенів, травматична ампутація стопи, влучання також і травма голови. Російські вбивці на День пам'яті, сьогодні 8 травня, роблять те, що вони зазвичай роблять останніх 10 років, більше 10 років з 2014 року. Вбивають, знищують.